Привіт всім. Е, так, вирішив зняти тут відео, скажімо так, на злобу дня. Бо нещодавно один з е, нових, в лапках, ФБ друзів, от, е, такий персонаж Роман Довгих. Е, ну, якби попросився в друзі, колись я взагалі то не перевіряв, там, підтверджував, а тепер так глянув. Ну, молодий хлопчина, якби любить спорт, гори е- і так далі. Бігати. Там років тридцять п'ять йому, там, ну, такий, якби, ну, цікавий персонаж. От. Потім там під якимось постом ми там почали сперечатися, ту суперечку я вам там покажу внизу в, в коментарях, тому що це попутньо я згадав за цього Романа. От. Потім він вже вигулькнув там десь нещодавно в, на сторінці мого доброго, доброго товариша з Олівера. От. Але питання в чому? От. Так скажу, щоб ви внизу мені не, мене не запитували, чого ти про таке кажеш тут, чому ти не в окопах і так далі. Дивіться, я і був в окопах, і е, отримав на війні важке поранення, інвалідність. От. Е, так що я маю право це, вибачте, казати тут. Е, це так, щоб просто потім не витрачати час. Е, отже, але справа не в тому в Романові, а справа в інших, які ті самі ідеї. Ну, дивіться, Роман – це кацап. Тобто, що він по крові етнічної України, це не має значення абсолютно, тому що, ну, він реально кацап. Е, і він так само кацапські ідеї просуває е, і так далі. Але я звертаюся до тих, які намагаються всидіти на двох стільцях. Тобто теж нещодавно з одним з, ну, в мене якби в друзях багато є людей, яких я ціную, скажімо так, ціную як майстрів, чи там особисто знаю, чи не знаю, чи там якісь там інші друзі. От, особливо ті, які мають достатньо велику аудиторію. От нещодавно я якраз спілкувався з людиною, яка там хоче себе розкрутити і там, ну, намагається набити собі там підписників. І я так зрозумів, що використовує для цього різні методи, от, і деякі з них, ну, є зовсім неприйнятні. По тій причині, що Чи це просто хайпові теми, чи що, ну, якби паралельно людина в себе на сторінці публікує е- про могили, ексгумовані тіла в визволеному Ізюмі, про звірства москалів в Бучі, в Ізюмі, тобто які вбивали тих, у кого була, ну, проукраїнська позиція, їх знищували. І паралельно він теж за ротацію військових, за допомогу Збройним силам, за, умовно кажучи, Україну співає патріотичних пісень. І паралельно проти поповнення Збройних сил, проти мобілізації, проти все пропало, це війна олігархів. От. Ми там почали трошки сперечатися, тому що я сказав, що це шизофренічний тип мислення. Тобто, коли людина, взаємовиключаючи поняття, вона то зберігає в собі, як, ну, для неї вони не є взаємовиключаючі, тобто вони, ну, якби, скажімо так, уживаються в його ментальності. От. Паралельно за те, щоб були ротації, паралельно за те, щоб не втрачалася українська земля, щоб не втрачалася Україна, щоб зупинити війну, цей фронт, застабілізувати. І паралельно все, все пропало, нас зливають, нас злили, лишайте все, тільки той, хто хоче, тільки добровільно, хто хоче, цінність людського життя, ну і е, так далі. Ну, тобто маніпулюється поняттям таким, як цінність людського життя. Тобто показується Ізюм, а потім про цінність людського життя. Е, ну, якби то, що на третьому році війни чи на другому році війни проводиться мобілізація примусова, ну, якби від цього нікуди не дінешся. Це було і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни у всіх світових арміях. Чи то Вермахт, чи то е- британська армія, чи то американська армія. Е, була та сама ситуація. От. Е, тобто до, до, добровольці, коли на перші місяці війни, а потім вже приходять до примусової мобілізації.
Тобто, і якщо ви паралельно починаєте розповідати, що цього робити не потрібно, ну, це, скажімо так, е, якщо критикуєш, то щось запропонуй. Запропонуй як. Як залучити людей до війська. От. А то, що ви робите, то це називається ви просто, ну, робите те саме, що робить цей кацап. От. Просто це закручуєте в якусь е, таку кольорову обкладинку, яка якби для жовто-блакитного кольору. Але ви реально робите те саме, що робить цей кацап. Тобто ви не можете бути паралельно за збереження України, за те, щоб трималися Збройні сили, і паралельно, щоб ніхто не воював. Тільки хто хоче. Оце і є шизофренія. Ну, якби це не, не то, що це якась е, душевно хворим когось. Ні, це є політична шизофренія, коли там якісь популістичні ідеї говоряться, от, а потім е, їх пробують з'єднати з, які, з якимось там іншим, умовно кажучи, ми вам дамо дешевий газ, але ви будете, умовно кажучи, в Європі лиш нас, лиш нас виберуть, але з дешевим газом. Ну, тобто, люди на це ведуться, ну, якби, люди, які розуміють, що не буває таких речей разом. От. І тому навіть за, зараз ті політики, які вам починають розповідати про те, що прості рішення, про те, що мобілізація не потрібна, бусифікація це все заборонено, мобілізація взагалі не потрібна, треба, як нещодавно пані там Шуляк оця виступала, що вона проти Т Ц К, проти того всього, Т Ц К треба розпустити. Ну, це популізм чистої води. Вона хоче ваші голоси. Якщо ми доживемо до тих пір, коли вони знадобляться, вона хоче просто ваші голоси. Це все. Тобто є або реальна політика, коли вам говорять не те, що ви хочете почути, не те, що ви бажали би почути, а те, що реально, як буде важко, як цей. Оцим людям довіряйте, а не тим, які вам навішують на вуха. От. Тобто, якщо ви робите такі, я не знаю, дехто з вас, можливо, робить це, як хоче вже соломочки собі підстелити, знаєте, щоб в разі чого мати, що в разі е, програшу України, щоб можна було показати таким, як цей Роман, які, тому що саме такі, як цей Роман, вони будуть на чолі тих, які будуть вишуковувати і людей, які не згодні з тим про один народ, які, ну, якби хочуть незалежності е, і так далі. Вони будуть вишуковувати і робити те, що кацапи зробили в Бучі. В, в, і в Бучі, і в Ізюмі, в Ізюмі. Це повторювалося не один раз. Тобто, якщо до цього дійде, це буде ще раз. Тут навіть можете в цьому не сумніватися. От. Тобто, в мене є багато, ну, знайомих, хороших знайомих, скажімо так, які ухиляються або е, втекли за кордон. Навіть, допустимо, ну, я не можу засуджувати, умовно кажучи, це, бо в, в чужу шкіру не влізеш. Але якщо ти при цьому ще починаєш поливати брудом країну, як я там маю кілька персонажів в Фейсбуку, просто от слідкую за ними, наскільки, от, як, як колекція, знаєте, колекція дуріків. От, просто слідкую за ними, от, тип мислення і так далі. Е, якщо ви ведете, скажімо прямо, антиукраїнську, антидержавницьку діяльність, цим ви шкодите Збройним силам України. Поваги до, до таких людей я не маю, вибачте. Царство, яке розділилося само собі, воно не, не встоїть. Це ви маєте теж розуміти. Ви не можете бути і так, і так. Або щоб продати якісь свої вироби, давай я буду казати так, що всім, щоб і тим подобатись, і тим подобатись. Це не є гонорово. Так само, як це вже <laughs> таке паралельно, не треба, якщо ви не військовослужбовець, не треба розп... казати, бажаю здоров'я, от у мене, купіть у мене таке, купіть у мене таке, бажаю здоров'я. Слава Україні в кінці.
Є, розумієте, святиня, є профанація святині. Тобто є речі, якщо людина військовослужбовець, вона може так казати, вона може носити форму. Якщо ви ним не являєтеся, то з якого дива ви вживаєте такі речі, які, ну, якби це честь, коли людина може таке сказати, навіть цивільним, якщо вона військова, приходить і каже, бажаю здоров'я. А коли ви кажете, бажаю здоров'я, от перелік товарів, купіть у мене це, це не гонорово. Ну добре, менше з тим. Все, бай. Я прикріплю скріньки.